В дев'яності роки за цією справою слідкувала не тільки вся Америка, але й увесь світ. Відомий спортсмен О Джей Сімпсон виявився єдиним підозрюваним у вбивстві колишньої дружини та її коханця. Сімпсону загрожувала смертна кара, але не дивлячись на те, що усі докази вказували на нього, підозрюваного відпустили. Чому так сталося? Дізнаєтесь просто зараз. Справа Сімпсона. О Джей Сімпсон – професійний гравець в американський футбол та відомий актор. Для багатьох американців він був взірцем та прикладом того, як звичайний хлопець з гетто може стати популярним. Саме в ті часи, коли Сімпсон був надвідомим у Сполучених Штатах Америки, він розлучився з дружиною, покинувши її з двома дітьми, а сам закрутив роман з офіціанткою. Пізніше у нього вже з новою дружиною з'явилося ще двоє дітей. Для оточуючих вони здавалися ідеальною сім'єю, але насправді це тільки здавалося. У парі кипіли неабиякі пристрасті. Вони то розходилися, то мирилися, сварилися та билися. Біля їхнього будинку часто можна було побачити поліцейські автомобілі, адже дружина не раз зверталася по допомогу до правоохоронних органів. У результаті О Джей Сімпсон і Ніколь Браун остаточно розійшлися. дванадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Лос-Анджелес. Ніколь Браун Сімпсон знайдена на подвір'ї свого будинку мертвою. Поруч тіло її коханця з великою кількістю ножових поранень. На місці злочину, неподалік від тіл, одна закривавлена рукавичка. Правоохоронці їдуть додому до Оджея Сімпсона, щоб розказати йому про трагедію, яка сталася. Біля його будинку вони бачать припаркований автомобіль, всередині якого сліди крові та друга рукавичка. Самого Сімпсона вдома немає. Він терміново вилетів до Чикаго. Коли підозрюваний повернувся до Лос-Анджелесу і дізнався, що його буде заарештовано, Оджей сів у свій позашляховик і почав тікати. Дев'ять гелікоптерів і двадцять автомобілів переслідують підозрюваного. Усі телеканали транслюють цю гонитву у прямому ефірі. Сімпсон, не виходячи з автомобілю, ставить пістолет до своєї голови і починає погрожувати, що вистрелить, якщо гонитва не припиниться. Так триває близько двох годин. Оджей Сімпсон не витримує і здається. Судовий процес. Судовий процес тривав дев'ять місяців. Оджей Сімпсон винайняв кращих адвокатів для свого захисту. Захист вирішив переконати громадськість у тому, що Сімпсона могли підставити правоохоронці. Детектива, який знайшов другу закривавлену рукавичку, викрили в расистських висловлюваннях. Ті самі рукавички Сімпсон приміряв просто в залі суду, і вони виявилися йому замалі. Адвокатам Сімпсона вдалося довести, що частину доказів було зібрано з порушеннями. Знаряддя вбивства не знайшли, свідків злочину теж.
Незважаючи на те, що на місці злочину була знайдена кров Оджея Сімпсона, друга рукавичка була знайдена на його подвір'ї, а в його будинку виявились шкарпетки, на яких знайшли кров Ніколь, суд присяжних визнав, що цих доказів недостатньо, аби засудити відомого і надпопулярного спортсмена. Сімпсона було виправдано, і він вийшов на свободу. Половина Америки святкувала вихід Оджея, інша половина бачила у ньому вбивцю. У підсумку справа залишилася нерозкритою, і в ній більше не було жодного підозрюваного. Пізніше Сімпсон все ж таки сів за ґрати за інший злочин, але це вже зовсім інша історія. Нині Оджею Сімпсону сімдесят три роки, і зараз він на свободі.